Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, швидка, але не дуже приємна новина, але я вам її розповім, щоб ви були в курсі, що відбувається, як це відбувається, і щоб трішки вас заспокоїти, навіть неприємною новиною. І так, офіційно міністр соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю заявила про затримки виплати пенсії. Наскільки затримки, чому ці затримки, кому, як це все взагалі проходить. Дивіться, казначейство так розподіляє ресурси України. На жаль, доволі обмежені ресурси України, і розподіляти також їх потрібно доволі старатися ефективно. І от на першому місці завжди була соціальна сфера, тобто люди. Зараз же ж на першому місці оборонна сфера, тобто захист нашої держави, війна, в першу чергу кошти виділяються туди, а потім уже на другому місці стоїть соціальна сфера. Тому на початку місяця спочатку відбувається розподілення коштів на оборону і потім розподілення коштів на все інше по порядку. Тому затримки будуть в декілька днів, там до тижня максимум, і це все зв'язано з розподіленням коштів. Тобто їх трошечки пізніше починають розподіляти. Но відразу хочу заспокоїти, що Денис Шмигаль відзвітував про чергову допомогу Україні, так? Тобто десь приблизно навіть на місяця два там на пенсії було Україні передано. Там не лише на пенсії, але якщо брати так по цифрах, так. І плюс ще Міністерство соціальної політики має свої власні доходи з виплати, так, ну, сплати єдиного соціального внеску українцями. Таким чином, до кінця цього року якихось перебоїв з пенсіями не повинно бути точно. Я ж буду уважно спостерігати, що буде далі, то, звісно, будемо бачити уже, як то кажуть, по ситуації, так, тому що вона може змінюватись в будь-яку хвилину, навіть секунду. Тож, не переживаємо, не боїмося, затримки в пенсії, але не критичні. Отака от інформація на сьогодні. Вибачаю, що зранку з не дуже хорошими новинами, але тим не менше ви тепер будете знати, будете в курсі, не будете так сильно переживати. Я ж вам буду розповідати усе далі, як буде відбуватися. Зустрінемося на каналі.